Десятий день адвент-календарю, який я присвячую Збройним силам України і в якому я розповідаю про творчість та мистецтво людей нашої землі. І сьогодні трошки про ювелірне мистецтво княжої доби. Ми багато чого чули про таке насліддя, як скіфське золото, або читали про те, як було знайдено скарби часів гунів та сарматів, і пишаємося їх спадком. Але за часів Володимира Великого з'явилася не тільки монета з тризубом гривня та його зображенням, а також відома така прикраса, як гривна, яку вішали на шию. Відрізнялася ця прикраса тим, що вона робилася зазвичай з металу, який не провисав, тобто вона була певною, цільною і могла просто застібатися, утворюючи коло навколо шиї. Вона ніколи не провисала, як це буває за звичайним намистом або з ланцюжками. Безумовно, робили ланцюжки та намиста. Їх прикрашали різними способами. Робили часто намиста з металу, як шелести, безумовно, з драгоцінних напівдрагоцінних каміннів. Робили також зі скла і з будь-яких матеріалів, які були доступні, наприклад, з кераміки. Ця доба є неймовірною в своєму різноманітті у прикрасах. І носили прикраси не тільки жінки, а також і чоловіки. Різні браслети, різні каблучки, персні, сережки, кульчики. Чоловіки носили красиві клямра на своїх ременях, фібули, застібки, гудзики, колти, неймовірна кількість різноманітних прикрас для чоловіків і для жінок. Все це демонструють неймовірну майстерність. Безумовно, релігійне направлення теж мало розвиток з ювелірним мистецтвом. Нательні хрести або хрести з емалією, богослужбові книжки, все прикрашалося ювелірними творами. І вони, як ви бачите, надзвичайні у своєму виконанні. Про перегородчасту емаль ми поговоримо в наступному ролику. Були неймовірні корони. Вони дуже відрізняються від тих, яких малює зазвичай наша уява, як ви бачите навіть в реконструкціях.
Вони є дуже чудовими. А якщо подивитися на залишки форм оригінальних венців, то вони приголомшують своєю красою. Отже, ювелірне мистецтво розповідає нам про людей, які тут були і майстрами, і, безумовно, дуже творчими особистостями, які вигадували неймовірну красу. Я вам пропоную долучитися до створення краси і переводити ваші донати на банки Збройних сил України. Я буду в описах та коментарях залишати номери банок своїх друзів, творчих особистостей, які зараз служать. Дякую вам!